Не знаю, як вас, але мене хамство завжди виводить, вибиває, там, скажімо так, з себе. І я ставлю питання: ну, якщо у всього є причини, то є причини у хамства. Причина перша, чому люди себе по-хамськи поводять. Вони хочуть так показати, що вони вище вас. А ти ж досягненнями не можеш довести і не можеш талантами своїми довести. Тоді залишається тільки хамити. Друга причина. Хамство – це захисний механізм. Людина, яка виявляє свою некомпетенцію або просто некомпетентна, вона може вам хамити, і таким чином вона буде вважати, що вона згладжує свою некомпетентність. Наприклад, підлеглий, який починає хамити свого начальника, який робить йому зауваження. Ще одна причина – це низький рівень культури. Людина сидить в громадському транспорті, розмовляє телефоном і кричить, і мало того, що кричить, вона ще й матом криє. То для неї це вважається абсолютно нормальним. Хоча це кричуще, дійсно, от вона кричить, і це кричуще хамство. Прагнення до влади і домінування. Коли влади немає, коли людина не самодостатня, я вам скажу, що є ще одна причина. Людина просто не є самодостатня. І тоді вона через свої певні комплекси, негаразди, слабкості, вона починає хамити. І от вона таким чином, займаючись <laughs> хамством, вона наче домінує над кимось. Ну, наприклад, ви заходите до магазину, а з вами по-хамськи починає говорити хто там, представник охоронної служби. Копіювання моделі поведінки батьків. Якщо батьки між собою по-хамськи розмовляли і взагалі вони були хамами, то відповідно, швидше за все, дитина буде розмовляти по-хамськи. І остання причина – це накопичений стрес. Можливо, людина намагалася з усіх сил бути коректною, але вона приходить додому після складного робочого дня і починає всім хамити. Це вона таким чином випускає негативну енергію. Ну а завершення скажу, будь ласка, женіть геть хамство та будьте порядними, вихованими людьми.